Назва Карпатська.
Почали.
Команда Водограй.
Водограй.
Ваш девіз!
Грай, співай, відпочивай, хто найкращий
Грай, співай, відпочивай.
Тільки почали.
Водограй!
водограй.
Команди.
Супер!
Алло? Так.
Так, ваше завдання.
Ми вже перемогли?
Ні-ні-ні, ще.
Майже. Ваше завдання за 3 хвилини скласти слова із складів, пов'язане це з нашим відпочинком, з місцевістю.
Ага.
Це для одної половини команди.
А я вже знаю.
Друга половина команди робить творчу роботу, бо творча станція, яка складається з папіру, клею, олівців, гілочок, дерев, все, що ви собі хочете. Така аплікація, яка для вас отут от близька, що ви побачили і що ви хочете зробити.
Давай.
Так, хто куди?
Увага! Поділились на команди і час
Я хочу сюди.
Давайте, ми туди, добре.
Я йду з цей, а ти йди.
пішов!
Дівчатка, може, ви тут ви щось їм допомагали?
А розберуться.
Ми туди.
Там двох, так. Пів команди тут, пів тут. Тут можете дерева використовувати, тут і папір вирізати, десь звідси скотч, клей, що у вас є.
Що там, давайте. Давай зробимо гори, потім хмаринки якісь ще.
На сюди 3 хвилини, сюди 5.
Добре?
Гори що?
Гори у тебе якийсь темно-зелений, якийсь такий колір, або навіть чорний.
Гори Карпати, гори.
Так, шукайте, шукайте, шукайте.
Не забудьте водограй там зробити.
Це і з відпочинком, з місцевістю зв'язано, шукайте.
Обов'язково. Ми водограй зразу відклали.
До речі, можна